Грецька народна казка Хлопчик-Мізинчик. Жили собі були дід і баба, а дітей у них не було. Якось дід і каже бабі: "Ото якби у нас був синок, високий та дужий, поміч мали б. Нам якби синочка завбільшки з мізинчик, і то було б добре", докинула баба. Не встигла вона доказати, як перед ними з'явився хлопчик із мізинчик завбільшки. Зраділи старі і назвали його Хлопчик-Мізинчик. Якось хлопчик-мізинчик гуляв у лузі, а там пасся віл. Він не помітив хлопчика-мізинчика, бо той був нижче трави і спас його разом з травою. Перелякався бідолашний віл, заплакав, але що поробиш? Пішов він до струмочка напитися води, розкрив рота, а звідти вистрибнув хлопчик-мізинчик і просто в воду. Вода понесла його далеко-далеко повз виноградники, поля й винесла аж на морський берег. "Я врятований!" – радісно вигукнув хлопчик-мізинчик і сів на пісок погрітися. Раптом він побачив щось велике і кругле. Воно стогнало. "Хлопчику мізинчику, допоможи мені стати на ноги. Я для тебе все зроблю, що тільки забажаєш. А ти хто? Я морська черепаха. Тут проходив якийсь чоловік і перевернув мене, мабуть, щоб по дорозі назад забрати. Допоможи мені, любий хлопчику мізинчику. Хлопчик-мізинчик зібрався з силами і перевернув черепаху. "Спасибі, любий, чим я можу віддячити за твою доброту?" – спитала та. "Я б хотів, щоб ти відвела мене до моїх батьків, а у них, щоб були завжди харчі і тепла одежа. Ми люди бідні, але де це все дістанеш? Навкруги один пісок". Черепаха засміялася. "Сідай на мене і побачиш". Хлопчик-мізинчик виліз на черепаху, і вони скоро дісталися печери. А в печері було повно золота, перлів, діамантів. "Набирай, скільки можеш донести", – мовила черепаха. "Тепер ви матимете і теплу одежу, і харчі". І черепаха зникла. Хлопчик-мізинчик узяв трохи золота, перлів, діамантів і повернувся додому. Дуже зраділи діти баба, коли побачили живого і здорового хлопчика-мізинчика. Від того часу вони ніколи не бідували.